Хтось про це тільки мріє, а ти вже можеш спробувати танцювати, як вони. Ти талановитий початківець, хореограф, вокаліст, продюсер, менеджер шоу-бізнесу або перейти з розряду початківця в спеціалісти, тоді тобі в інститут шоу-бізнесу.
Наш студент – творческая личность с амбицией покорить мир, с амбицией сделать что-то такое, чего еще не делал никто. Это творческий человек, который при этом хочет быть руководителем и может. Наша задача — раскрыть его, помочь ему ориентироваться в современном мире и, конечно же, осуществить его цель и мечту.
Інститут відкрився в рік проведення Євро 2012, і це символічно. Заклад існує при Європейському університеті, одному з найбільших приватних вищих навчальних закладів України. Тут навчаються 30 тисяч студентів, і серед них чимало іноземців.
Прежде всего должно быть базовое хореографическое образование, это прежде всего. Затем мы уже смотрим по индивидуальности студента, если к чему он ближе тянется. Либо это будет репетиторство и преподавание именно методики классического танца, либо это будет балетмейстерство, это создание новых творческих своих работ там в пластике. И критерии оценки основные отбора – это прежде всего базовое хореографическое образование и, конечно же, индивидуальность.
Інститут шоу-бізнесу співпрацює з відомими музичними та художніми студіями, клубами бального та сучасного танцю, театрами опери та балету України. Тому студенти можуть розширити горизонти свого досвіду на прикладі роботи успішних українських та зарубіжних творчих колективів.
Мы преподаем не только музыкальное искусство, а изобразительное искусство, историю театра, историю других видов искусств. И когда это все рассматривается вместе с хореографией, параллельно с развитием разных искусств, абсолютно одновременно, то это интересно и студентам, и рассматривается в синтезе, рассматривается по их общим законам.
А завдяки викладачам студенти Інституту шоу-бізнесу зможуть втілити в життя свої найсміливіші творчі проекти та досягнути високих творчих результатів.
Одна навіть із програм, яку ми викладаємо, стандартна програма, ще один З класифікацією вона називається європейська програма танців. От, і є латиноамериканська програма також. От, і тому, якби навіть це співзвучно, це раз. А друге, танці європейські, вони в основному з походженням з Європи. Той самий віденський вальс, чи той самий англійський вальс.
Тут у кожного викладача своя методика викладання та підхід до студента. З перших курсів навчання студенти познайомляться з індустрією шоу-бізу зсередини, відвідуючи різноманітні проекти та майстер-класи і проходячи практику в міжнародній мережі танцювальних шкіл Release Dance Complex.
Мы будем использовать новые методы обучения, новые научные планы. Мы дружим с многими институтами за границей и обмениваемся опытом. Поэтому наш вуз как раз будет отличаться тем, что мы берем программы с лондонского вуза, с американского, делимся опытом. Обучение будет построено, конечно же, по стандартам государственным, но при этом будет очень много практики, и студенту у нас учиться будет интересно.
За словами викладачів, тут навчаються талановиті і сміливі особистості. Прийшовши на навчання до інституту шоу-бізнесу, вам допоможуть реалізувати свою мрію. І тоді, можливо, через деякий час ми будемо споглядати нових зірок на українському небосхилі.